Ну, сьогодні в мене буде чудовий день, чудовий пречудовий. Чому? Тому що я знову йду до кінотеатру на прем'єру. Е, да, незважаючи на мій е, вік, я дуже полюбляю цей мульт, дуже-дуже хотіла потрапити на прем'єру. І ось нарешті поставила в Геліосі україномовну версію. Е, я би могла піти на польську, але справа в тому, що в цьому мульті дуже багато сленгу, дуже багато. І цей сленг, ну ось і створює цю атмосферу. А так як я не знаю польський сленг, мені буде дуже складно. Е, і хочеться отримати максимум задоволення від мульта. Тому, але це все не, не все. Після мульта ми йдемо з коліжанкою на каток. Знову. Тому день пречудовий. Сподіваюся, у вас так само. Ось сюди, сюди, сюди. Ой, був би хвостик, він би в мене відвалився. І так, ділюся враженнями від перегляду мультику. Це було просто супер. Вражень дуже багато, дуже багато емоцій, дуже багато приколів. І, до речі, класно все ж таки, що я пішла на україномовний сеанс, тому що дуже багато, як я і казала, жаргону, дуже багато якихось таких фразувочок, котрі я би, напевно, польською не зрозуміла. Але я хочу потім, пізніше, колись подивитися все ж таки польською мовою і зрозуміти, чи я зрозумію, чи ні. Но це варто того було. Дуже. І взагалі, пройшло дев'ять років, до речі, перший Звірополіс вийшов дві тисячі шістнадцятого року він був. А зараз двадцять п'ятий рік. Ну то Я би сказала, що друга частина е, по класнючості така сама, як і перша. Правда, це якийсь е, новий сюжет, не, незвиклий, скажімо так. Е, це нові персонажі, класно знят трейлер, взагалі дуже шикарно. Ось з трейлера все почалося. Типу, я в перший раз побачила трейлер і була шокована тим, що а, там не висвітлювалася вся суть якби мультика, да? Ось як бувають, нарізку роблять в дві хвилини, і ця нарізка – це повністю весь мультик скорочено. Ну, типу, і сидиш на сеансі і чекаєш оці фразочки, оці якісь перли, оці жарти, і все. Ні, жодного слова не було сказано в трейлері. І саме тому він звернув увагу, бо там і музика була класна, і коротше. І фільм просто безподобний з перших хвилин. Ось, і переклад був класний українською мовою теж супер. Е, чого тільки <laughs> вартували зебро. <laughs> Ну, то хто подивиться, той зрозуміє. Тому а, варто подивитися. Варто. Я дуже-дуже раджу, щоб підняти собі гумор, щоб взагалі провести гарно час з родиною. Е, і на сеансі я гадала, що буде багато дітей, але знов-таки знайшлася сімейка, котра, типу, загубилася. <laughs> Загубилася, напевно, в залах, бо е, поляки прийшли на україномовний сеанс, і коли вони це зрозуміли, вони зібрали речі і пішли. Буває таке, що ж поробиш. Ну, то було в, в залі небагато. Ми просто з коліжанкою наржалися від душі, переймалися і були самими емоційними з, з, усьому, з усього залу. І це було таке прикольно, прикольно дати волю своїм емоціям. О, все, висказала, висказала все, що я гадала. Ну, успіхів в мене поки що не так багато. Бортик – це мій друг, товариш, ну і ще й коліжанка попереду. Та гарна підтримка. Тому я зараз надягну рюкзачок. Ні, щось ногами ворушиться. Щось катається, гойдається. Але біля бортика. Karyna, давай! Покажи майстер-клас! У!
Майстер-клас! Е, ковзани були чудові. Ми навіть відірвалися від бортику вдвох і навіть кат-, ну, каталися, вже не тримаючись за бортик. Але на це знадобилося, напевно, хвилин п'ятнадцять, щоб ми розкаталися, бо я просто бортик цей руками обіймала і було незрозуміло, що в мене більше болі-, болить руки чи ноги. <laughs> Бо настільки я стискала цей бортик. Ну, коротше, я зарядилася емоціями. Фух, так, слава Богу, гарні емоції, це дуже гарно. Е, прикольні вихідні, незважаючи на деякі епізоди, ну то, то класно. Е, все.